Я вперше полюбив багряну осінь. Її почав я краще розуміти, коли вона невимушено просить кохання її душу обігріти, зігріти чаєм з теплих поцілунків, укрити ковдрою із ніжних почуттів. Ця осінь стане нашим порятунком, де зрозуміло буде все, без зайвих слів. Бо хто кохає, той тепло дарує тому, для кого полум'я горить. Тож осінь відпусти рекомендує усім, хто не цінує щастя мить. Така жорстока, але справедлива, з відтінком смутку, золота пора. Хто щиро любить, тим дарує крила. Хто охолов душею, крила забира. Спасибі тобі, осінь, що навчила так щиро і по-справжньому любити, за ту красу, яку мені відкрила, за ту любов, що надихає жити.